Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні приготуємо найсмачніший кабачковий торт з помідорами. Кабачки ще не усіх достигли, але їхня ціна дуже приємна на ринку, тож можемо дозволити собі цю смачну страву. Нам потрібно три молоді кабачки, миємо, але не чистимо, разом зі шкіркою натираємо на грубій терці. Залишаємо кабачки на п'ятнадцять хвилин, потім добре віджимаємо руками, щоб стекла уся зайва рідина. Якщо не віджати зайвий сік, тоді для млинців нам знадобиться дуже багато борошна. До кабачків даємо чайну ложечку солі. Сиплемо за смаком чорний мелений перець. Я додала менше, ніж половину чайної ложечки. Даю ще три яйця і усе гарненько перемішую. Страва готується досить швидко, ще додамо три-чотири ложки борошна з великою гіркою. Ще раз усе перемішуємо. Тісто на кабачкові млинці зараз здається занадто густим, але через одну-дві хвилини кабачки ще додадуть соку і воно стане рідшим. Нагріваємо добре пательню, не смажимо млинці у великій кількості олії, щоб вони не були жирними занадто. Середину пательні викладаємо дві-дві з половиною ложки нашого тіста. За допомогою столової ложки формуємо ось такий круглий млинець. Млинці смажимо на середньому вогні з обох сторін до золотистого кольору. Смажаться млинці доволі швидко, виходять дуже рум'яні та апетитні. Хочеться з'їсти вже, не рвуться, їх легко повернути на іншу сторону. Такої кількості інгредієнтів у мене вийшло вісім не дуже тонких млинців. Посмажили усі млинці, даємо їм повністю охолонути. За цей час приготуємо смачну начинку. Для начинки беремо майонез, два-три великі зубці часнику, кріп або будь-яка інша зелень. Часник та зелень подрібнюємо, додаємо до майонезу, усе добре перемішуємо. Щоб тортик був ще смачнішим, наріжемо трохи помідорів. три-чотири великі помідори нарізаємо кружельцями або півкружельцями. На кожен корж викладаємо одну чайну ложку з гіркою нашого часникового майонезу. Далі викладаємо помідори. На кожен корж викладаю приблизно по три-чотири кружельця помідорів. Майонезу нам потрібно одна пачка сто дев'яносто грамів. Верхній корж також перемащуємо. Тепер включаємо свою фантазію та прикрашаємо наш тортик. У мене найпростіший спосіб помідори та кріп. Можна ще зверху потерти твердим сиром. Дивіться відео обов'язково до кінця, там ви знайдете рецепт. А зараз я покажу один з варіантів, як можна гарно нарізати торт у вигляді ромашки. Це дуже легко, посередині вирізаємо круг та нарізаємо на порційні шматочки. Усім дякую за перегляд, хто буде готувати, смачного вам нехай вдається. Напишіть в коментарях, чи є у вас вже домашні кабачки, звідки дивитесь моє відео. Усім бажаю миру, добра, спокою, будьте здоровими, до нових зустрічей!